Е, Моя перша дитяча книга була «Колобок». Мені сподобався кінець. Все-таки колобка з'їли.
Напевно, математика. Получив першу книгу, виходить, вона так прошила мене, і далі мені вже було цікаво дуже математика.
Я думаю, це був Джек Лондон. Це було в кам'яному віці Джека Лондона. Мене змушували читати це в дитинстві, тому...
Угу.
Пам'ятаю, що мені це дуже не подобалось, і <laughs> я більше не читала Джека Лондона.
Найперша книга в житті у мене трапилася «Кобзар». Я на Кобзарі зосередився, і дуже багато питань виникало, ну, мамі задавав питань, чому так, чому так, бо я щось пробував там, чи, ну, там, хотів би мені почитали, і, і, і що там, чому так, а не так. Мама каже, давай цієї теми не торкайся, каже, бо, бо каже, багато кого повивозили, і він потерпів у житті якихось великих неприємностей за цього, що він цю книгу захотів вивчати і, і, і знайомитись ближче, і то все. Так що, каже, ти читай казки, там то все. Отак от у мене була така перша книжка, яка мене зацікавила.